Життя підкидає лимони.
Роби з них лимонад?
Ні.
Монобанк роздає лимони гривень. Український Монобанк запустив розіграш, який захопив усю мережу. Серед призів мільйон гривень та новенька БМВ. Для участі потрібно знайти мінімум 10 лимонів. Розіграш запустили у застосунку Монобанк на честь того, що там тепер 10 мільйонів клієнтів. Що ж це за розіграш? Всього у застосунку можна знайти 50 або 51 лимон, останній таємний.
無力なままだ。
Пошук став неймовірно захоплюючим, адже лимони заховані в самих неочікуваних місцях. До прикладу, щоб знайти один з них, необхідно потрусити телефон. Верховський розповів, що той, хто збере 10 лимонів, бере участь у розіграші 50 новеньких iPhone 17, а ще отримає скрін на згадку. Для дитячих карток додатково розіграють 1000 банок шоколадних монет. Така ініціатива запустила низку обговорень в Threads, неймовірний ажіотаж та припинення роботи серверів Моно.
А я не знаю. Клацала, клацала.
В соцмережах почалась перепалка. Одні не можуть проводити оплати через шукачів лимонів, а інші не можуть шукати лимони. Наразі скарбничка призів продовжує поповнюватись. А поки пишіть в коментарях, скільки ви лимонів вже знайшли.